Начальник Нововолинського міськвідділу поліції Віталій Мархальчук не пройшов атестації. Із атестаційним листом очільник місцевого відділку вже ознайомлений. Погодиться із таким результатом посадовець чи подаватиме апеляцію, поки невідомо. Про те, що Віталій Мархальчук за висновками атестаційної комісії повинен залишити посаду керівника Нововолинського відділку поліції, нашим журналістам стало відомо із власних джерел. Нагадаємо, процес атестації на Волині розпочався двадцять другого січня і прогнозовано триватиме до кінця березня. За процедурою претенденти мають спочатку пройти тести на знання законодавства, а потім отримати рішення спеціально створеної атестаційної комісії. Співбесіду в атестаційній комісії Головного управління Нацполіції на Волині, що відбулася дев'ятнадцятого лютого, не пройшли три заступники начальника обласного управління – Анатолій Петрушин, Анатолій Шумик і Олександр Балицький. Про це повідомляє інформаційна агенція ЗІК. Також на співбесіді провалилися начальник управління кримінальної поліції Волині Геннадій Єпіфанович та начальник кадрового забезпечення управління Сергій Кондратюк. Не пощастило і низці очільників райвідділів. Зокрема, не пройшли співбесіду начальник Луцького міськвідділу поліції Ігор Моковоз, Маневицького райвідділку Анатолій Близнюк, Любомльського Юрій Ліпич, Ковельського Іван Тусь та Рожищенського Олександр Басалик. Серед них і очільник Нововолинського міськвідділу Віталій Мархальчук. Нагадаємо, керівником місцевої поліції правоохоронець став у листопаді минулого року. Віддавши службі в органах понад двадцять років, у минулому очолював Іваничівський та Горохівський відділки міліції. Чи подаватиме апеляцію, поки невідомо. Як працівники Нововолинського відділку склали тест на профпридатність, про це ми повідомлятимемо згодом, адже атестація уже на завершальному етапі. Старі нові поліцейські проходять співбесіду.